Україна має залишитися одним зі світових лідерів у сфері ядерної енергетики і вже незабаром розпочне одну з найбільших ядерноенергетичних програм у Європі. Про це заявив гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі під час міжнародної конференції, що її організувала компанія «Енергоатом». Він наголосив, міжнародні донори допоможуть реалізувати ці амбітні плани. Про них у нашому сюжеті.
Ми будемо працювати всіма енергоблоками, які зараз підконтрольні нам, які знаходяться на території підконтрольної України. Це дев'ять енергоблоків, вони вже в мережі, вони всі перевантажені, вони всі готові. Я хочу нагадати, що попереднього року ми також працювали зі стовідсотковим коефіцієнтом використання встановленої потужності.
Перед початком конференції керівник «Енергоатому» звітує про успішне закінчення ремонтної кампанії на всіх підконтрольних Україні атомних електростанціях. Каже, війна змусила українських атомників перейти на новий рівень роботи.
Ми повністю відмовились від поставок Російської Федерації, і це в першу чергу найбільш велике постачання було і залежність найбільше була в паливі Російської Федерації і в свіжому паливі, і в вивозі відпрацьованого ядерного палива. Обидві ці проблеми вирішені повністю. Ми повністю позбавились залежності від них. Зараз все паливо постачається від Westinghouse. І ми також будуємо лінію по виробництву нашого власного палива за технологією Westinghouse. Через два-три роки ми зможемо половину нашого обсягу закривати власним паливом.
Атомні станції забезпечують світлом понад половину потреб промислового комплексу України та побутових споживачів, розповідає керівник «Енергоатому». І якщо саме атомка – острів енергетичної стабільності в умовах війни, треба розпочати її розбудову.
Україна приєдналась до резолюції всіх інших країн, які і задекларували необхідність втричі збільшити атомні потужності во всьому світі до дві тисячі п'ятдесятого року. Я також пишаюся тим, що атомна наша енергетика українська, вона займає друге місце в Європі по встановленій потужності наших енергоблоків. То до дві тисячі п'ятдесятого року нам потрібно давати, додати десять атомних великих енергоблоків.
Гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі у своєму зверненні до учасників конференції наголосив, що світ допоможе Україні зберегти її лідерські позиції в міжнародному атомному секторі.
As the world refocuses
Світ переорієнтовується на ядерну енергетику з метою переходу на зелену енергетику. Усе заради покращення енергетичної безпеки. І Україна не залишиться осторонь. Ми повинні зберегти це важливе джерело електроенергії для України і сьогодні, і після війни. Обіцяю, ми будемо поруч задля збільшення потужності Хмельницької аес за рахунок будівництва нових енергоблоків.
Важливо сьогодні, в першу чергу, щоб парламент схвалив законопроект про добудову Хмельницького Хмельницьких блоків три і чотири, про потенційне будівництво теж блоків п'ять і шість на Хмельницькій атомній електростанції, про будівництво п'ятого енергоблоку на Рівненській атомній електростанції. Але ну, зрозуміло, що це потрібно робити почергово. Нам потрібно відновлювати ті втрачені потужності, які ми втратили після обстрілів, які були цього року і по гідроенергетиці, і по теплоенергетиці. І в той же час ми розуміємо, що ми маємо в першу чергу розвивати атомну енергетику.
Енергія, вироблена атомними станціями, коштує дешевше, зазначають учасники конференції. Саме мирний атом став драйвером повоєнного відновлення Європи після Другої світової війни, сприяв відродженню економіки та зменшив залежність від імпорту нафти і газу.
Без дешевої ядерної енергетики, на превеликий жаль, наша країна не зможе бути конкурентоспроможною на світових ринках. Енергоатом а, все ж таки приділяє дуже велику увагу а, саме а, фахівцям, експертизі. І навіть ті люди, які працювали на Запорізькій атомній станції, ми їх не втратили. Дуже багато людей працюють безпосередньо на Хмельницькій станції, на інших станціях. Я вважаю, що це наше майбутнє, і нам на сьогодні необхідно також виховувати молодь, тому що це будуть наші конкурентні переваги.
Сьогодні в Європі відбувається атомний ренесанс. Учасники конференції прогнозують, до дві тисячі тридцять п'ятого року кількість країн, що отримують електроенергію від АЕС, може збільшитися приблизно на третину. Роман Барашев, Володимир Самченко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.